Свідомість не з'являється раптом, вона формується змалечку. У цих маленьких поглядах, у грі, у поясненнях вихователя, коли дитина вчиться розрізняти, куди потрапляє пластик, а куди скло чи папір.
Не добре, так не можна робити. Треба у мусорний бак викидати.
Сортування – це не просто гра, це перший урок відповідальності. Так діти розуміють, що кожна дія має наслідок.
Наша планета буде сумувати.
Коли ми йдемо на пікнік, та ми не мечемо на природу мусор, ми заберемо його додому та там колись мечемо вдома мусор.
Метал. Ми викидаємо сірий.
І якщо сьогодні вони кидають пляшку в правильний контейнер, завтра для них це вже буде норма.
Залізо.
Бо свідомість починається з виховання, з прикладу, з розуміння, навіщо це потрібно.